Народне віче, Запорізький маніфест, Хортиця, вісімнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року. Вважаємо недостойним українського народу його збайдужіння до власної держави, долі своїх дітей, пам'яті своїх батьків та дідів. Оголошуємо необхідність особистої участі кожного у відновленні конституційного ладу в Україні. Вважаємо своїм особистим обов'язком, обов'язком зробити все для відміни усіх кодексів та законів, при прийнятті яких було порушено Конституцію України, зокрема шляхом неособистого голосування. Розробки і прийняття єдиного для всіх видів виборів Виборчого кодексу, який базується на гарантованій Конституцією рівності виборців, що гарантує дотримання пасивного та активного виборчого права та не змінюватиметься принаймні протягом найближчих п'ятнадцяти років, поверне визначальну роль територіальним громадам в організації виборчого процесу, передбачатиме чіткі і прості механізми здійснення за народною ініціативою а. Ветування законопроектів та б. Дострокового припинення повноважень депутатів. Податкового кодексу, що передбачає відміну корупційного П Д В, значне скорочення нарахувань на заробітну плату, абсолютне спрощення загальної системи оподаткування, припинення функціонування офшорних схем, демонополізацію вітчизняної економіки та створення сприятливих умов для національного товарного виробництва. Проведення аграрної реформи, насамперед відмова від неконституційної купівлі-продажу сільськогосподарської землі. Проведення реформи Збройних сил України, коли разом з обов'язком захищати Україну військовослужбовець матиме і право на гідне життя. Проведення пенсійної системи у відповідність до Конституції України шляхом відновлення державного пенсійного забезпечення громадян України та поступове впровадження індивідуального пенсійного забезпечення з перехідним періодом тридцять років та успадкуванням пенсійних накопичень. Відновлення системи місцевого самоврядування. Згідно з Конституцією України, повернення усіх гарантованих законодавством та Конституцією функцій безпосереднього управління територіями територіальним громадам. Оновлення кадрового складу державних органів на базі процесу обов'язкової люстрації, скасування пільг для депутатів і державних чиновників, проведення аукціонів з розпродажу державних дач, спеціальних лікувальних закладів тощо на користь державного бюджету, відновлення соціально орієнтованої державної політики, зокрема реструктуризація кредитів на житло, отриманих у період до дві тисячі восьмого року на період від тридцяти років, багаторазового скорочення кількості та функцій державних структур та відомств, усунення дублювання штрафних санкцій різними державними органами. У нас є національна ідея, яка об'єднала нас усіх. Ми формуємо українську політичну націю. Ми українці, ми маємо право на власну українську національну державу. Ми беремо на себе відповідальність перед своїми дітьми, що вона у них буде. Зроби Україну сам. Пропоную проголосувати підняттям рук.
Кто за?
Хто проти? Прийнято одноголосно.
Воздержался. Никто.
Ну, если против.
Принято одноголосно.
Не удержался.
Ну, да хоть для демократии, хоть.